Це Ярослав Платмір, йому двадцять дев'ять років. У руках тримає першу збірку своїх віршів. Каже, вони діляться на ті, що до війни та після, як і його життя. Покинути роботу, Київ та кар'єру чоловік вирішив дві тисячі чотирнадцятого. Після Майдану та Революції Гідності до Збройних сил України пішов добровольцем.
Я просто для себе зрозумів, що інакше я не зміг би. Просто бачачи те, що відбувається в країні, у мене все всередині, можна сказати, переверталося, і я вирішив піти на війну. Я тим більше знав, за що я воюватиму, за що я воюю, за рідну землю.
Говорить, тоді у двадцять два їхати воювати не боявся, хоча не знав, яким буде перший бій.
З нами була розмова, ми знали, куди ми їдемо, ми знали, що ми їдемо в Донецький аеропорт, під Донецький аеропорт, тому якби, ми знали, на що очікувати.
Дату та час свого найважчого бою Ярослав пам'ятає донині. Каже, мало не загинув на підступах до Донецького аеропорту.
Ми були, по суті, в бліндажі, нас е, скоро мало змінювати, але посилився обстріл, почали все ближче і ближче лягати мінометні міни. Десь близько п'ятнадцятої сорок тридцять першого січня я побачив червону заграву, почув, що таку перед собою почув крик побратима. От, у мене був больовий шок, тому болю я не відчував. Подивився на свою ногу, зрозумів, що я йти дуже не зможу. Потім побратим почав передавати по рації, що от, обоє ми поранені.
Після лікування в госпіталі повернувся додому. Пригадує, як біля нього постійно була кішка Анфіса.
Від мене не відходила, не відходила від ноги. Там. От, вона днювала, можна сказати, і ночувала біля мене.
Тепер Ярослав – науковий співробітник Черкаського національного університету. Готується отримати ступінь доктора філософії, відвідує виставки, пише вірші, гуляє містом. Одразу впізнає фото свого побратима на стелі, що на площі Слави. Говорить, він загинув, захищаючи Донецький аеропорт.
Чоловік мудрий, він, він, він був, можна сказати, як батько.
Пояснює, що відчував, коли повернувся додому.
Якби там було інакше, там оце от відчуття такого братерства, воно було наскільки, наскільки серйозним. Ти знав, що от біля тебе знаходяться люди, котрі тебе ні в якому разі не підведуть, які підставлять спину, плече.
Та додає, жодного разу не пошкодував, що пішов захищати Україну.
Боротьбу потрібно продовжувати. Я не жалкую ніяким чином, що я потрапив на війну, що я маю певний е, досвід.
Тому, якщо, наприклад, повернутися можна було б назад, то я б не зробив би інакше. От. Можливо, зробив би так, щоб <laughs> не отримати в той момент поранення і служити довше. От хіба, хіба в такому плані.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.